Всім привіт! Хочу розповісти історію моєї родини, переїздів та як змінилося наше життя з початком війни. Познайомилися ми в одній організації по розвитку молоді. Наші цілі співпали в тому, щоб створити міцну, люблячу родину та підтримувати один одного. Спочатку ми жили за Києвом у міжнародному гуртожитку, де було багато іноземних студентів з Південної Кореї, Японії, Іспанії та інших країн. Ми займалися організацією та господарством, навіть робили кімчі разом. Це був незабутній досвід. Ну, спілкувалися в основному англійською з іноземцями. Потім з чоловіком переїхали на ферму, де займалися вирощуванням саджанців у теплиці та овочів. Приймали участь у зрощуванні та пікіруванні помідорчиків. Вони, до речі, вийшли дуже смачні. Практикували органічну переробку та сортування відходів, які ставали добривами для подальшого врожаю. Мій чоловік з іншими хлопцями пересаджували горіхи. Сусіди були доброзичливі, і ми інколи ходили дивитись на їхніх тваринок. В цілому оточення було дуже надихаючим. Ми встигли втілити багато креативних ідей, включаючи проведення дитячого табору та створення інстаграм-сторінки. Працювали, звісно, багато, але не забували відзначати дні народження та свята з нашою неймовірною командою.
Подальше наше життя паралельно з цим відбувалося в очікуванні дитинки. Але після народження малюка три дні по тому почалася повномасштабна війна, і виписка з пологового відбулася швидко і без святкування. В душі виникали питання, чому це відбувається, як і куди податися з дитиною. Ми вирішили з Дмитриком, так ми назвали малюка, якому не було ще двох тижнів, на захід України. Там зупинилися у друзів у Вінниці, які також чекали дитину. Незважаючи на пережитий страх та стрес, вирішили подолати це через спілкування та участь у громадських проєктах. Зараз переїхали у Львівську область, плануємо розвиватися і рухатися далі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на наш канал та ще побачимось. Па-па!